Привіт! Вчора я була на ринку екзотичних фруктів у Форт Лодердейл, це округ Маямі. Купила ось таке. Будемо робити пробу. Це називається Soursop. Що цікаво, дуже він такий м'якенький. Купила зразу спілий, щоб все показати. Що цікаво, що на цьому ринку торгують в основному афроамериканці. І там всякі супер-пупер екзотичні фрукти, деякі з них я навіть боялася купувати. І, якщо чесно, і не хотіла б їх навіть куштувати. Ну, це... О, дивіться. Класно. Я такого ще не бачила. Я взяла спеціальну ложечку, щоб трішки скуштувати. Він дуже м'який. Так. У мене такі двоякі відчуття. Воно таке кисленьке трошки, ну, ясне діло, sour, це англійською кисленьке. От ніби така солодко-кисла вата. От така моя характеристика. Йдемо далі. Оце не пам'ятаю, це, здається, сападіла. Сападіла. По-іншому називають земляна груша. До речі, на цьому ринку дуже голосно грає музика. І вона ще й жива, співає якийсь співак, латинос. І цікаво, що це дуже добре сприяє торгівлі, бо ти не чуєш ціни, і вони тобі показують пальцями, ти вже не хочеш торгуватися, і тому даєш їм стільки, скільки вони хочуть. Таке всередині. Зараз буде проба. Це смачно, це таке, знаєте, ніби дуже-дуже м'якенька грушка і мікс з динею. Отакий диневий присмак. Я навіть другу ложку хочу. Так, у мене впав наушник, але це не зупиняє мене знімати відео. Угу. Так, тепер гуава. Пам'ятаєте, була така реклама соку Сандора з рожевої гуави. От чисто тому я її купила, аби спробувати, що ж таке це рожева гуава. Бо стільки коштувала. А зараз... Ой-ой-ой. А вона не рожева. Бачите, вона не рожева. Не знаю, може, я купила зелену гуаву. Ну, коротше. Все одно буду пробувати, навіть якщо зелена.
Не кісточки. Угу. Так. А, яка вона на смак? Ну, така просто тверда, як яблучко, і, ну, солоденька. Солоденька, особо в мене вона не викликає захвату. Типу, коли будете в Сільпо чи в Метро купувати екзотичні фрукти, я вам рекомендую не тратитися на гуаву. Так. Тепер буде What is it? It's passion fruit. Це...
Okay, rolling.
Так, у мене перервалася зйомка, але нічого страшного, мене нічого не зупиняє, ні наушник, ні дзвінок баби Галі. Таке буває, це життя. Значить, passion fruit, маракуя. Ось така вона всередині, вона ще ллється, в ній є такий сочок. Зараз я її скуштую. Так. Вона кислувата, тому я рекомендую її вживати в сиропах, вареничках, купувати чайок, но їсти її як фрукт — так собі ідея. А це Yellow Dragon Fruit, драконячий фрукт. Його часто ви бачите в супермаркетах жовтого кольору, або малинового, або рожевенького такого. Я купила жовтий, ось такий він всередині. І, звичайно, на смак він прекрасний. Просто солодкий, соковитий, кісточка маленька, хрустка. Той рідкісний варіант, коли кісточка лише прикрашає і доповнює цю смакову композицію. Я зараз весь його з'їм. Але в мене є ще один фрукт, який я хочу показати. Ось це сицилійський апельсин. В Україні він так само є, але він всередині червоний у нас. А тут він прям такий темний і дуже солодкий і добре чиститься. Так, зараз сказала, як добре чиститься. Ну, якось мені важко. О, ага. Ну, ось така була невеличка дегустація від мене. А вже дуже скоро буде відео, розпаковка продуктового кошика американського, який дають безкоштовно. Чекайте!